Загроза підриву ЗАЕС, контрнаступ ЗСУ, вбивство дівчинки на Прикарпатті та стихійні лиха – це тільки декілька тем цього випуску.
Вітаємо! Ви дивитеся відеопроєкт ПІК-TV. Я Андрій Менів, моя колега Надія Цінько, і це основні новини червня.
Розпочинаємо з надзвичайних новин, які сколихнули Україну та світ. 6 червня російські окупанти підірвали греблю Каховської ГЕС, розташовану за декілька кілометрів від тимчасово окупованого міста Нова Каховка на Херсонщині. Станція повністю зруйнована і не підлягає відновленню. Крім греблі, російські окупанти підірвали турбіни та генератори ГЕС. Пік підняття рівнів води припав на 8 червня, після чого поступово вода почала відходити.
Наразі вся акваторія нижче Каховської дамби непридатна для використання. Руйнування Каховської ГЕС стало екологічною катастрофою не лише для України, наслідки відчує весь Чорноморський регіон. Окрім низки екологічних, економічних та гуманітарних наслідків, цей теракт спричинив серйозні епідеміологічні ризики. На Миколаївщині у водоймах зафіксовано значне перевищення кишкової палички, а на узбережжі в Одесі виявлено холероподібний вибріон. Через мінну та інфекційну небезпеку у Чорному морі офіційно заборонили купатися.
Наразі підтопленими залишаються 19 населених пунктів, з них 17 на тимчасово окупованій території.
Президент України Володимир Зеленський 22 червня заявив, що Росія готує теракт на Запорізькій АЕС, найбільшій у Європі атомній електростанції. Згодом про це повідомив і очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов. За його словами, окупанти розмістили вибухівку поблизу 4 енергоблоків із 6. Водойма-охолоджувач станції заміновано російськими військами, а ядерні реактори без охолодження можуть розплавитися за період від 10 годин до 14 днів. До аварії на ЗАЕС також можуть призвести підвищення росіянами напруги на лініях електропередач до станції. Ніколи ситуація не була такою серйозною, як зараз, переконаний Буданов.
У разі вибуху на ЗАЕС найбільша небезпека буде в 50-кілометровій зоні навколо станції. Сюди входять населені пункти на Запоріжжі та Дніпропетровщині. Проте й за 100 кілометрів від епіцентру можливого вибуху також буде значне забруднення, про що попередили в Державній агенції з управління зоною відчуження. Також все залежатиме від погоди, зокрема вітру. Якщо вітер буде в західному напрямку, то радіація цілком може досягти європейських держав, а у східному – цілком зачепити саму Росію. Окрім цього, на довгі десятиліття буде забруднена річка Дніпро. Також аварія може спричинити викид радіоактивного цезію-137 у кількостях, небезпечних для здоров'я людей, для ґрунту, води.
На випадок аварії на ЗАЕС надзвичайники дали свої рекомендації.
З початку червня Збройні сили України розпочали активні дії на фронті. За повідомленнями заступниці міністра оборони Ганни Маляр, ЗСУ пішли у наступ одночасно на кількох напрямках на сході та просунулися вперед.
Водночас на півдні на усіх напрямках наступу тривають важкі бої. Саме на цій ділянці фронту ворог в обороні й докладає чимало зусиль, щоб зупинити наступальні дії ЗСУ. Загалом на півдні з моменту початку наступу звільнена площа складає 130 квадратних кілометрів.
Щодо Сходу, там також розпочали контрнаступальні дії в районах Оріхово-Василівки, Бахмута, Богданівки, Ягідного, Кліщівки та Курдюмівки і на кожному напрямку просунулися від 1 до 2 кілометрів. Наразі підтвердили офіційне звільнення вже 8 населених пунктів на стику Донецької та Запорізької областей. А це Новодарівка, Левадне, Сторожеве, Макарівка, Благодатне, Лобкове, Несучне та П'ятихатки. Також Сили оборони України офіційно підтвердили звільнення території під Красногорівкою Донецької області, які було під контролем окупантів з 2014 року. Це має і символічне значення, і принциповий момент, і деяке покращення тактичного положення.
Зараз війська закріплюються на досягнутих рубежах та продовжують нищити ворога. Російські окупаційні війська чинять потужний опір, водночас несуть значні втрати в особовому складі, озброєнні та техніці. Загиблих за минулий тиждень у ворога у 8 разів більше, ніж у нас, кажуть в Міністерстві оборони України.
А тепер про бунт у Росії, що тривав менше доби. Конфлікт між групою Вагнера та Міноборони Росії переріс у військове протистояння. В ніч на 24 червня сили групи Вагнера Євгена Пригожина перейшли з окупованої України в Росію в кількох місцях. За цей час вагнерівцям вдалося захопити Ростов-на-Дону і рухатися майже безперешкодно кількома регіонами, а місцеві жителі зустрічали їх з натхненням. Станом на 17 годину 24 червня найманці ПВК «Вагнер» вже були на території Московської області.
Але в ситуацію втрутився самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Після розмови з ним Пригожин заявив, що він розвертає колони та повертається у польові табори. За його словами, він нібито отримав абсолютно вигідний і прийнятний варіант розв'язання ситуації. Він включає гарантії безпеки для найманців. Самого Пригожина відправили в Білорусь, з нього зняли всі звинувачення в Росії. Майже через 2 доби після відступу з Ростова лідер вагнерівців виступив із заявою. За його словами, метою походу було не допустити знищення приватної військової компанії та притягнути до відповідальності всіх осіб, які своїми непрофесійними діями припустилися величезної кількості помилок під час спецоперації.
У мережі висміяли бунт Пригожина, тож пропонуємо переглянути реакцію суспільства.
І до новин Прикарпаття. Рада оборони Івано-Франківської області видала скандальне розпорядження, а згодом спростувала його. Йдеться про рішення щодо тимчасового припинення планової госпіталізації військовозобов'язаних пацієнтів без погодження з територіальним центром комплектації. Водночас медичні установи повинні повідомляти військкомати про госпіталізацію військовозобов'язаних віком від 18 до 69 років. Про це повідомив начальник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков. Таке рішення одразу спричинило хвилю обговорення та обурення. Тож обласна рада скликала прес-конференцію і дала задню.
Заявивши, що лише обговорювали скандальну ідею, а рішення не ухвалювали.
За словами заступника голови Івано-Франківської ОВА Віталія Ільчишина, Рада оборони області дійсно розглядала питання про те, щоб планові госпіталізації військовозобов'язаних проходили тільки за згодою військкомату. Відповідна ініціатива надійшла від самого територіального центру комплектування. Проте Рада оборони не приймала рішення про заборону на госпіталізацію. Було лише доручено працювати та підготувати своє рішення Департаменту охорони здоров'я про заборону або ні.
Заступник голови Івано-Франківської ОВА Віталій Ільчишин визнав, що цей пункт, викладений на Раді оборони, не конкретизований, через що і виникло непорозуміння з боку громадськості. Наразі госпіталізації на Прикарпатті проводяться без будь-яких обмежень. В ОВА запевняють, що будь-які прийняті рішення не будуть суперечити Конституції України. В селищі Кути Івано-Франківської області сталася моторошна трагедія. 34-річний чоловік вбив 9-річну дівчинку. Як з'ясували слідчі, фігурант того дня приїхав у гості до свого двоюрідного брата, батька дівчинки. Невдовзі дитина пішла до сестри, а чоловік рушив за нею. Чоловік запропонував скоротити дорогу і так заманив її у хащі. Там він зґвалтував і задушив дівчинку.
Жителі села розповіли, що підозрюваний Віталій уже відбував покарання за аналогічний злочин та нещодавно вийшов із в'язниці. Підозрюваний у скоєному злочині зізнався. 20 червня Івано-Франківський міський суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
Ще одна надзвичайна ситуація трапилася в Івано-Франківську на вулиці Симоненка. В одному із спортивних клубів куля снайпера поранила чоловіка. Невідомий із снайперської гвинтівки, марку знаряддя поки що не встановлено, здійснив постріл у 32-річного місцевого мешканця, який перебував у приміщенні спортивного клубу. Чоловік отримав вогнепальне поранення та доставлений до лікарні.
За даними ЗМІ, підстрелили кримінального авторитета.
Слідчі кваліфікували подію як замах на умисне вбивство. Наразі продовжують шукати зловмисників, які можуть бути причетні до поранення чоловіка.
Старі нові проблеми. Центр Івано-Франківська знов заполонила вода. Ввечері 23 червня місто накрив сильний буревій та потужні зливи. На справжню річку перетворилися деякі вулиці центральної частини, зокрема Січових Стрільців, а також початок прилеглих до неї Чорновола та Шевченка. Під звуки тривоги це виглядало, наче кадри з фільму про апокаліпсис.
Це вже не перший такий випадок, що трапляється у центрі Франківська. Справа у тому, що по вулиці Січових Стрільців прокладений старий колектор, побудований ще 100 років тому. На той час інженери, проектанти та будівельники, які робили розрахунки щодо будівництва цих загальносплавних колекторів, не знали, що наше місто розвиватиметься та збільшуватиметься настільки активно. Відреагував на проблему міський голова Руслан Марцінків. Спершу він заявив, що доведеться прокласти новий дощовий колектор. Згодом на брифінгу додав, що мерія в пошуках коштів. Йдеться про 25-30 мільйонів гривень.
Андрію, у минулому випуску ми розповідали про ситуацію довкола готелю «Дністер» у Івано-Франківську. Ти обіцяв уважно стежити за розвитком подій, тож розповідай, що там.
Так, побував я на сплаві по Дністру. Щоправда, це був не сплав, а акція біля готелю «Дністер». На акцію «Сплав по Дністру» містяни та гості вийшли, щоб висловити незгоду з порушеннями, які допустили власники під час реконструкції історичної будівлі, а також із заскленими колонадами. Громада міста обурена діями родини місцевого бізнесмена Мирослава Бойка, які 2 роки тому публічно пообіцяли звільнити історичну колонаду від скла, але свого слова не дотримали. Так як попередні звернення і скарги в усі можливі інстанції результатів не дали, франківці під час запливу закликали втрутитися в ситуацію президента України. Відповідне звернення кожен охочий міг підтримати підписом.
До слова, у відповідь на масове зібрання родина Бойко озвучила свою позицію, в якій наголосила, що розіскляти колони не збираються. Мовляв, дуже кардинальну думку поміняло повномасштабне вторгнення Росії. Рішення Надії Лівшакової звучить так: не розіскляти колонаду в той час, коли вороги руйнують, тобто не руйнувати те, що вже було зроблено. Тим часом свій підпис під зверненням до президента поставив і мер Руслан Марцінків, а міська рада готує позов до суду.
Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією навколо багатостраждального готелю «Дністер».
Це були основні новини червня. Більше новин читайте на сайті ПІК. Підтримуйте нас лайком та підписуйтесь на наші соцмережі. З вами були Андрій Менів
Та Надія Дзінько. Ми тримаємо руку на пульсі головних подій Прикарпаття та України. Побачимось за місяць. Бережіть себе.